Осіб організувала схему виїзду за межі території України осіб, а саме чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років через державний кордон України за грошову винагороду шляхом сприяння в усуненні перешкод для перетину державного кордону України громадянам України призовного віку через офіційні і неофіційні пункти пропуску.
Тут сидіння наявне ще.
Так, збоку ще, да? Сидіння.
Да, там ще.
Учасники. Значить, предмети зовні схожі на грошові кошти, а саме долари США вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять. Міжнародне свідоцтво про вакцинацію профілактику. Витяг з реєстру територіальної громади. По сто доларів, зовні схожі на грошові кошти по сто доларів США. Значить, вилучається також свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. І крім того, повідомляю всім учасникам, що даний транспортний засіб, даний транспортний засіб також ми вилучаємо, оскільки безпосередньо вчинення правопорушення, даний автомобіль також буде вилучатися, поміщений на арешт майданчик ГУ Н П в Вінницькій області, міста Вінниця.
Я слідчий е, слідчого управління ГУ Н П Вінницької області, майор поліції, проводжу обшук. Обшук проводиться е, на підставі ухвали слідчого судді Вінницького міського суду.
Тут він у нас.
Це жінка, дякую.